Все-таки байка, оця от історія, яка активно була розтиражована з приводу дзвінка Дмитрія Козака Єрмаку у перший день вторгнення Російської Федерації в лютому 22-го року, і коли, начебто, Єрмак сказав: "Пішов ти нафіг" зі своїми ультиматумами, поклав трубку. Історія, ну, красива історія, але, ну, чи може вона бути правдою, не знаю. Від Андрія Єрмака я не чув, щоб він десь публічно цю історію підтверджував. Можливо, це станеться пізніше, але такого не буває. Але то все доводило, що навіть під час вторгнення, коли летить балістика на Київ, і українська ППО її не може збивати, і це шок, і повна якась ледь не агонія, то людина дзвонила напряму в офіс президента, і там брали слухавку. Розумієте, якщо це байка правдива, там брали слухавку. Тобто така можливість була. А тепер виходить так, що зі відходом Козака цей канал, неформальний канал комунікації, він зникає. Київ і Москва неформально тепер не говорять, тому що є великі сумніви.